Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг заступника начальника Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з психологічної підтримки персоналу, начальника відділу психологічної підтримки персоналу Миколи Шарого. Тема – оповіщення та призов громадян під час дії воєнного стану. Пане Миколо, вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми обговоримо актуальне питання, яке стосується більшості наших громадян, це оповіщення і призив за мобілізацію під час дії воєнного стану. Хочу зазначити, що оповіщення і призов громадян на військову службу під час дії воєнного стану закріплено на законодавчому рівні. 21 жовтня поточного року Верховна Рада ухвалила рішення про чергове продовження військового стану та загальну мобілізацію. Вони діятимуть до 5 години 30 хвилин 3 лютого 2026 року. Хочу зазначити, що на території Харківської області тривають заходи мобілізації як людських, так і транспортних ресурсів. На даний час районний територіальний центр комплектування соціальної підтримки активно проводить заходи по мобілізації громадян призовного віку. Нагадаю, що під час дії воєнного стану за мобілізацію підлежать призову громадяни від 25 до 60 років. При цьому звертаю увагу на те, що Конституцією України визначено захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України конституційним обов'язком громадян України. Стаття 65 Конституції України передбачає, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадянина України. Тому звертаю увагу на те, що всі громадяни України, які підлягають призову за мобілізацію, повинні своєчасно прибувати до районних територіальних центрів комплектування за місцем перебування чи проживання. Хочу нагадати, що під час дії воєнного стану чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані перебувати на військовому обліку в районному ТЦК та СП за місцем перебування чи проживання, провести уточнення особисто в ТЦК та СП своїх військово-облікових даних, які будуть внесені до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та призовників, постійно мати з собою документи, що посвідчують особу, а також військово-облікові документи. Надавати ці документи для перевірки уповноваженим особам, зокрема військовослужбовцям ТЦК та СП, і з'являтися в ТЦК та СП за викликом для проведення відповідних заходів медичних і вивчення психологічних особливостей і подальшого призову за мобілізацію. Хочу зазначити, що для об'єктивної фіксації мобілізації з 1 вересня, згідно чинного законодавства, всі військовослужбовці ТЦК та СП використовують бодікамери. Їх використання закріплено законодавствами, Верховна Рада прийняла відповідний закон, тому всі процедури, які проходять у нас у місцях оповіщення громадян, фіксуються на ці бодікамери. Дані з бодікамер зберігаються на протязі 30 діб, в окремих випадках більше. До цих випадків відносяться виникнення конфліктних ситуацій або звернення громадян про незаконний призив за мобілізацію. Тоді ці записи з бодікамер передаються відповідним правоохоронним органам. Звертаю увагу, що під час спілкування з громадянами всі військовослужбовці повинні відрекомендуватися, показати свої документи і потім тільки приступати до перевірки документів громадян, їх перебування на військовому обліку і наявності незаконних підстав, відсрочки або бронювання. У всіх громадян повинні з собою бути військово-облікові документи. Крім того, в додатку «Резерв Плюс», що є особистим кабінетом кожного громадянина для входу в єдину базу Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, так звану систему «Оберіг». Через «Резерв Плюс» кожен громадянин створює свій особистий кабінет, і там він може показати під час перевірки всі свої дані, де він перебуває на обліку, яка військово-облікова спеціальність, і має він право на відстрочку або він заброньований. Тому пропонуємо всім встановити у собі додаток «Резерв Плюс» і активно їм користуватися. Що стосується неявки до ТЦК та СП, звертаю увагу на те, що всі громадяни, які ігнорують виконання своїх обов'язків, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. На них може бути накладений штраф у розмірі 18 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Тому не рекомендую ігнорувати вимоги територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, коли повинні ви прибути до них для уточнення своїх даних. Крім того, звертаю увагу на те, що у кого є підстави для отримання броні або Іншої підстави для того, щоб не призиватися, треба звернутися до ТЦК та СП, представити документи для отримання відсрочки через комісію або бронювання провести через підприємство, на якому ви працюєте, і через них підприємство подає дані до Міністерства економіки, і воно бронює вас за цим підприємством. Звертаю увагу на те, що для того, щоб точно уточнити, має право громадянина на відсрочку або ні, комісії повинні представити всі документи, які визначені переліком і надаються громадянам при зверненні в ТЦК та СП, для того, щоб комісія прийняла рішення об'єктивно про надання відстрочки або не надання. Звертаю увагу, що в резерві плюс в останніх версіях возможно автоматичне продовження відсрочки. Для цього треба подати в електронному вигляді, якщо раніше відсрочка надавалася, електронні документи, які підтверджують право на відсрочку. Крім того, в резерві плюс тепер можна сплатити штрафи за порушення правил військового обліку онлайн, причому зі знижкою 50% у перші 20 днів після отримання постанови про порушення військового обліку. Крім того, добавлені нові відстрочки. З'явилась можливість оформити відстрочку для наукових і педагогічних працівників, а також для тих, хто доглядає за людиною з інвалідністю першої чи другої групи. Можливо, для громадянин 18-24 років подати заявку на підписання однорічного контракту, контракт 18-24 через застосунок, при цьому обираючи вакансії та бригаду, в якій хочуть проходити службу. Ну, автоматичні відстрочки, над ними робота ще триває, і в ближайший час автоматичні відстрочки також будуть формуватися в резерві плюс. Звертаю увагу на те, що в резерві плюс появився статус «потребує уточнення». І статус «потребує уточнення» означає, що громадяни перебувають в реєстрі оберіг, але не закріплені за певним ТЦК. У такому випадку слід звернутися за ТЦК та СП за місцем реєстрації до уточнення даних. Що стосується проведення мобілізації на території Харківської області, Територіальний центр комплектування і соціальної підтримки виконали план, який у нас є на жовтень місяць, більше ніж на 60%. Далі робота триває. Виконання цього плану забезпечить стримання російської агресії, недопущення захвату нових територій ворогом і забезпечить наше стабільне, нормальне життя. Тому всіх, хто повинен з'явитися до ТЦК та СП, ще раз просимо не ігнорувати вимоги законодавства і звернутися своєчасно до ТЦК та СП. У кого є питання?
Дякуємо. Переходимо до блоку запитань від журналістів.
А можна там теж включити? Лариса Гначенко, директорка медіа «Слобідський край». У мене питання таке. Перше, ми є підприємством критичної інфраструктури. І зараз ми знаємо, що йде мова про те, що у Харківській області бронюються вже 100% працівників критичної інфраструктури. Чи прийнято це, чи ще розглядається?
Смотрите, мы не проводим бронювання. Списки заброньованих у нас поступають через Генеральний штаб. Підприємство подає на міністерство за своєю лінією, і якщо підприємство визначено критичним, то бронює міністерство відповідне і прийде на Генштаб. Генштаб это автоматически вносит в систему «Оберіг», и они будут броньовані. РТЦК розглядає тільки відсрочки, де створена комісія для надання відсрочок. Бронювання – це не пріоритет РТЦК.
Друге питання. До нас дуже багато звертаються читачі, і у всіх питання одні. Перше, чи має право людина, яка прибула, скажімо так, не сама у ТЦК на телефонний дзвінок, і коли вона може його зробити? Чи треба цього вимагати? І друге питання щодо того, якщо, ну, умовно застосовуються в деяких випадках неправомірні дії з боку працівників ТЦК. Ви казали про бодікамери, але ж бодікамеру можна зняти. Чи відслідковуєте ви якось і куди жалітися людям?
Смотрите, ми кажемо про оповіщення. Якщо ми кажемо про оповіщення, це група оповіщення, які працюють по адресам, на вулицях, у містах скупчення людей. Вони працюють спільно з Національною поліцією України, є представник. Якщо ми кажемо про приміщення ТЦК та СП, це зовсім інша мова. Там група оповіщення не працює. Якщо людина приходить на прийом, він туди записує або в електронну чергу, або приходить особисто, каже, мені треба вирішити якесь питання. Я не зовсім зрозумів про телефонний дзвінок, що питання в чому стоїть телефонний дзвінок, у нього ж телефон є. Якщо кажемо про приміщення ТЦК та СП, на вході в кожне приміщення ТЦК та СП висить оголошення, що на території ТЦК та СП використання, відеозйомка і телефонна розмови заборонена. Просьба, в некоторых ТЦК и СП оборудованы специальные ячейки, когда закрывается телефон, он закрыл сам свій телефон, пішов, пройшов все. І, ну, це на даний час є території з обмеженими Повноваженнями, тобто заборонено з метою безпеки людей, щоб там не було потім у нас прильотів, скажімо так, просто, щоб не було прильотів по містам, де знаходяться наші ТЦК та СП. Тому що в телефоні, ви знаєте, можна виставити геолокацію, можна провести зйомку, потім прив'язатися до місцевості. З метою підвищення заходів безпеки прохання всім здавати телефон. Якщо треба зателефонувати, можна вийти з ТЦК та СП і зателефонувати. Що касається конфліктних ситуацій. Як показує практика, на жаль, не вдається нам збіжати повністю конфліктних ситуацій. І це, я скажу відверто, не тільки справа в працівниках ТЦК та СП. Багато провокацій, коли провокують представників ТЦК та СП. Є, правда, одинокі випадки, коли, скажімо так, якісь громадяни, підлітки провокують мало того, що групи оповіщення, вони такі великі, там, їх 4-5 чоловік, коли на них там буває, що організуються попытки нападів. Таке теж буває. За останній місяць, по нашому аналізу конфліктних ситуацій, у нас було більше, по пресі так пройшло, біля двох десятків. На практиці підтвердились тільки два випадки, по которым зараз проводиться службове розслідування. Хочу зазначити, що по всім випадкам, коли виникає конфліктна ситуація, ми проводимо службове розслідування по нашим військовослужбовцям по їх діям. Якщо є ознаки правопорушень, ми одразу залучаємо Національну поліцію, Державне бюро розслідування і спеціалізовану прокуратуру для надання правової оцінки діям як військовослужбовців, так і громадян України, які в этом конфлікті участвують. За висновком уже правоохоронців будуть вирішуватися питання про притягнення до інших видів відповідальності, крім дисциплінарної. Якщо в діях військовослужбовців є ознаки дисциплінарних правопорушень, ми згідно чинного законодавства притягуємо їх до дисциплінарної відповідальності своєю владою. Якщо з'ясується, що військовослужбовці, які працюють в групах оповіщення або на прийомі громадян, які перебувають в ТЦК, за своїми моральними і психологічними якостями не можуть працювати з цими групами населення, ми приймаємо рішення про їх перевод до інших частин, щоб вони не створювали цих конфліктних ситуацій.
Дякую.
Пане Микола, Роман Кравко, Українське радіо Харкова. Скажіть, будь ласка, раніше діяла анонімна лінія в ТЦК, куди людина могла звернутися телефоном, не називаючи себе, і з'ясувати ті чи інші питання. Чи продовжуються ось такі способи комунікації? Якщо так, то як вони себе зарекомендували? Дякую.
Значит, насчет анонимной линии. Анонимных линий ніколи не було, нет такого поняття анонімна лінія, була гаряча лінія. Вона подразумевала, що чоловік, людина, яка звертається на цю гарячу лінію, вона називає себе, називає проблему, з якою вона звернулася, і в чому вона бачить, що її права були обмежені або не виконані обов'язки, якими підписані посадовим особам ТЦК та СП. Цей дзвінок фіксується, ми знаємо, куди дати відповідь.
тому, хто звертався. І після того, як ця проблема буде вивчена і якщо були порушення, вони будуть усунуті, ми телефонуємо в обратний зв'язок для того, щоб людину повідомити, що ця проблема вирішена або вона ну, не зовсім вирішується так, як думає людина, а є другий шлях її вирішення. Горячая линия в каждом ТЦК та СП працює. Кроме того, працює горячая линия в областном территориальном центре комплектування соціальної підтримки, в командуванні сухопутних військ, ну, Міністерство оборони, там это понятно, інші гарячі лінії. На них можуть звертатися, ці телефони в доступі в інтернеті, набирайте в поисковике «горячая линия любой РТЦК ТСП», высвечивается горячая линия РТЦК ТСП.
Ще одне питання щодо людей, які взагалі не стоять на військовому обліку з різних причин. Тут певні є законодавчі зміни, чи ви не можете пояснити ситуацію і що людям тим робити?
Значить, тяжело відповісти на це широке питання. Давайте з'ясуємо так, що кожен громадянин України, який має вік від 18 до 60 років, або військово-облікову спеціальність, що касається жінок, він должен перебувати на військовому обліку за місцем свого или місцем реєстрації, или місцем фактичного проживання. Якщо це ВПО, людина приходить в близький, найближчий РТЦК та СП і каже: "Вот у мене довідка, що я ВПО, прошу мене поставити на військовий облік". І представник ТЦК та СП ставить його на військовий облік. Навіть якщо він втрачені всі документи, ці документи будуть відновлені, людина проходить військово-лікарську комісію, визначається ступінь придатності, визначаються у нього підстави для надання відстрочок, або якщо вона буде заброньована, людина повідомляє, що він працює на підприємстві критичної інфраструктури або на оборонному підприємстві, і ставиться на військовий облік. Інші підстави для того, щоб не перебувати, ну, я не бачу, які можуть бути інші підстави, щоб не перебувати на військовому обліку.
Підстав немає, але є дійсність.
Ну, тогда, может, я питання не совсем разбил, как дійсність. Он проживает, например, давайте возьмем любой район, Киевский район. Человек проживает в Киевском районе. Он идет в Киевский РТЦК ТСП міста Харкова і говорить: "Я проживаю в районі, і мене треба стати на військовий облік".
Ну, це якщо він вийде. Але ми ж знаємо, що багато наших співвітчизників, на жаль, ховаються. І дехто з них не стоїть на військовому обліку. Чи що їм можливо зробити? Ну, крім того, щоб піти в ТЦК. Є якісь онлайн-інструменти?
Им надо стать на військовий облік. Для того, чтобы стать на військовий облік, надо прийти в РТЦК ТСП. Онлайн-инструментов таких, которые, понимаете, смотрите, даже с наявностью у нас цифровых підписів, у нас сейчас не відпрацьована система, коли цифровий підпис ви можете як громадянин направити документи, грубо говоря, в любую организацию. Да, если вы зарегистрированы, там есть электронный суд, например, там вы зарегистрированы, у вас электронный підпис, и вы там. У нас такого сейчас пока в системе Резерв Плюс подаються документи, ну це немножко не те, не про то ми кажемо. Крім того, у нас для того, щоб ми поставимо, коли його на військовий облік, нам треба його знати стан здоров'я. Тому що якщо він не придатний по стану здоров'я, а він просто ставить на військовий облік, його поставять в розшук, потому що він ухиляється від призову. А можливо, як ви правильно кажете, он не потому не хоче виходити і приходити, а потому що за своїми фізичними даними не може. Може, він являється інвалідом, там, другу или першу, ну, они не стоят на обліку. Но для того, чтобы его снять с обліку, чтобы мы знали, что он не подлежит мобилизации, нам надо знать его стан здоров'я. Потому что, не зная стану здоров'я, ми не зможемо прийняти об'єктивного рішення ні при його призов, і ні при його зняття з військового обліку, якщо він дійсно інвалід там, першої, другої групи.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи залучаються до оповіщення терцентрами комплектування не військові, а, можливо, представники якихось структур, добровольці, інші люди?
Нет, для оповіщення створюються спеціальні групи. Ці групи видаються приказом начальника гарнізону, коменданта. У них є посвідчення комендатури міста Харкова. Вони в наказі прописані пофамільно. Це посвідчення вони при вимогі громадянина показують, що комендант міста Харкова, підписано посвідчення з печаткою, і вони мають право на проведення оповіщення по місту Харкову. Інших людей, які туди в наказ не війшли, ніхто не залучає, на це немає правових підстав.
У мене питання. Ми знаємо, що в багатьох громадах деякі функції з мобілізації покладені на органи місцевого самоврядування. Які це саме функції і взагалі чи законно це?
Смотрите, у нас по нашому законодавству функції оповіщення також покладені на керівників підприємств. Якщо чоловік працює на підприємстві, ТЦК вимагає через начальника підприємства сповістити громадянина, який у нього працює, щоб він прибув на такий-то час в ТЦК для уточнення своїх даних або проходження ВЛК. Така функція також передбачена в законодавстві. Також у працівників місцевих громад Ми за їх згодою залучаємо їх до спільних дій по розшуку військовослужбовців, які, во-первых, ухиляються від виконання військового обов'язку, і, по-друге, для уточнення даних по тим людям, які у них стали як ВПО, наприклад, на обліку, але не стали на облік військкомат. Для цих функцій ми залучаємо місцеві громади. З ними ці списки погоджують і уточнюють.
Дякуємо. Ми завершуємо наш брифінг. Я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був заступник начальника Харківського обласного ТЦК та СП Микола Шарий. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!